Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні свіжина по-куркульськи. По-куркульськи, тому що смажиться із найбільш м'ясної підчеревини та внутрішньої вирізки. Її ще в народі називають оселедцями. Ось це вся вирізка із такого середнього розміру кабана. Вона вартує найдорожче. Також дуже важливо дотримуватись правильної технології, тому що можна навіть з найкращого м'яса і найкращої підчеревини посмажити не найсмачнішу свіжину. Отже, м'ясо повинно бути ще тепле. Справжню свіжину можна посмажити, це коли за вікном колиться кабан. Тому що якщо придбати на ринку, довезти чи донести додому, це вже пройде час. А так тільки різник починає розбирати кабана, господиня відразу ставить сковороду і смажить із підчеревини шкварочки. Тобто до того моменту, поки буде вирізатися оця внутрішня вирізка, вже на сковороді чекають шкварки. Отже, ріжемо підчеревину.
Порізані шкварочки викладаються на сковороду у один шар і смажаться шляхом перевертання з боку на бік. Не мішаються, а перевертаються.
Допоки шкварчить підчеревина, нарізаємо м'ясо і цибулю. М'ясо ріжемо не пластинками тоненькими, а такими шматочками товщиною по сантиметрів 3, щоб воно було соковитим. А цибулю ріжемо півкільцями, і в мене це синя. Ну, бажано брати добру, смачну, солодку цибульку. Не дуже гірка, щоб була.
Смажити підчеревину можна на невеликому вогні, але на той момент, коли буде додаватися м'ясо, сковорода повинна бути розігріта максимально.
Коли додали м'ясо, треба швидко перемішати, щоб воно запечаталось. Далі, відразу по тому, як м'ясо перемішалося, додаємо цибулю і знову ж таки все інтенсивно перемішуємо. Тоді відразу солимо Знову все перемішуємо добре, перчимо звичайним чорним перчиком і знову добре все перемішуємо. Додаємо лавровий лист і знову все добре перемішуємо.
І ось так помішуючи, смажимо до готовності, тобто до тих пір, поки у м'ясі не буде крові. Не треба пересмажувати, не треба накривати кришкою і не треба доливати води.
Виходить ось така смакота. Звісно, рецептів свіжини є багато. Хтось додає моркву, хтось інші спеції, хтось часник додає. У кожної господині свій рецепт. Але хто ще не пробував посмажити ось за таким рецептом і за такою технологією, не додаючи води, не накриваючи кришкою, спробуйте, і ви не пожалкуєте. Окрім ось такої багатої свіжини по-куркульськи, є більш такий бідний варіант свіжини, коли додається не дуже така м'ясна підчеревина, дається не внутрішня вирізка, а дешевші шматки м'яса і також легені та печінка. Ну, але це вже зовсім інша історія. Отож, готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!